Всем привет, дорогие друзья, с вами Лолошка. І сьогодні цей прекрасний день ми будемо тренуватися в Counter-Strike грати.
Бо мені, чесно, мені якось таке відчуття, що здалека легше попадати з калаша, ніж з дужка. Це ж мені.
А може і так?
Якось таке відчуття, що здалека легше попадати з калаша, ніж з дужка. Це ж мені.
А може і так?
Якось таке відчуття, що здалека легше.
Так.
Де тут
Напиши йому нахуй.
Та в мене телефон на ліжку стоїть.
У мене теж.
Через телефон. Ні, та я в натурі не можу.
У мене теж.
Мене телефон. А де він, блядь?
Ну.
Блядь, мене він роздає інтернет, я його не можу чіпати взагалі. Це заборонено. Бо Wi-Fi в мене пиздець хуйовий зараз.
Ти казав, що норм.
М?
Ти казав, що нормально.
Ну він через раз. От вчора я на Wi-Fi грав, нормально було, позавчора ніхуя. Бачу, бо він через день працює.
Да, блядь, напиш.
Сьогодні знову якась хуйня з ним. Приходиться з телефону розкидати.
Дві букви. ТС. Так. Бля, чому так хуйово? ФПС мало, блядь.
Я його не можу чіпати взагалі. Це заборонено. Бо Wi-Fi в мене пиздець хуйовий зараз.
Ти казав, що норм.
М?
Ти казав, що нормально.
Ну він через раз. От вчора я на Wi-Fi грав, нормально було, позавчора ніхуя. Бачу, бо він через день працює.
Да, блядь, напиш.
Сьогодні знову якась хуйня з ним. На Wi-Fi грав, нормально було, позавчора ніхуя. Бачу, бо він через день працює.
Да, блядь,
Сьогодні знову якась хуйня з ним. На Wi-Fi грав, нормально було, позавчора ніхуя. Сьогодні знову якась хуйня з ним. На Wi-Fi грав, нормально було, позавчора ніхуя. Сьогодні знову якась хуйня. Блін, що ти трохи здіваєшся чи що?
дайте поїсти хочу.
Тобі написав?
Так, блядь. Хоча ми прийшли вже, не знаю, додому. Годину назад.
Хто, блядь, в 10 годині йде їсти, нахуй? Він що, долбоєб? Вечеря вже давно була. Митися, КС і спати.
Не щоб на вулиці поїсти.
Може, вони там в сім'ї всі збираються. Вони всі разом в сім'ї збираються, я думаю, в 10 годині сідають за стіл, моляться.
Ну да, там молиться він.
А в натурі?
І він дякую. Так, я казав Макар.
Ну, там в нього дуже релігійна ця сім'я.
Він каже, дякую вам за те, що ви побрехати, Боже.
М. <laughs> Ні, ну в мене теж.
Полуфабрикати?
Ну, ні, в мене теж дуже, типу, у мене теж дуже релігійна сім'я. Дуже. Але такою херньою в мене не займаємося ні разу.
У нього як американські ці сім'ї.
Мгм. Мгм, мгм. Ну, типу, бо в мене мама, типу, дуже віруюча, сестра в мене дуже віруюча, бабуся в мене теж дуже віруюча. Типа, ну, тато віруючий був, але таке, знаєш, так як всі мужики.
Угу.
Типа, я вірю, але я в церкву їбав ходити.
Так, на Великдень, коротше, піду.
Та-та-та-та-та-та, він тільки на Великдень ходив.
<laughs> І все. То всі так не
У мене батя вже і на Великдень не ходить.
<chuckles> А я так само. Я не ходжу. Типа, ну я мамі сказав, що я не вірю, ти нахуя я буду ходити.
Я теж це казав, вона казала, що я дебіл.
То вона ж <chuckles> та мені так само казала. Ні, вона мені знаєш, як сказала? Вона мені сказала, кстати, класні слова. Вона сказала: "Ти колись поймеш". Кажу: "Не спорю, мам, можливо, колись я пойму і буду вірити. Но зараз поки так". Типа, вона мене не заставляла. Єдине, що сказала, каже: "Ти тільки бабі не говори". <chuckles>
<laughs> А за що вона сказала, поймеш.
Типа, про Бога. Типа, чи варто в нього вірити, чи ні. Типа, каже, вона сказала, це типа, це коли виростеш, типа, ну, станеш дорослішим, ти поймеш і будеш вірити. І я буду молитися за те, щоб ти повірив.
Угу.
Мгм. Вона мені так сказала. Каже, буду замість тебе молитися. Ну, бач, у мене вона дуже виключно. Але бач, типа в цьому плані вона мене поняла. Ну, знаєш,
Може, колись молився, блядь, кожен вечір.
я, в принципі, теж часто. Можливо, не кожен вечір, але ну, кожної неділі до церкви так точно ходив.
Ну і ходив, але я не хотів туди ходити, в принципі.
Я так само. Я так, можливо, воно того і на нас так спрацювало. Типа тебе заставляли ходити, ні?
Ну, трошки так.
Ну, мене заставляли. Оце кожна неділя, я хочу подивитись Комарова по 1+1, а мене мама тягне в церкву. І це був піздець. А якщо не підеш, то сьогодні взагалі телек не будеш дивитись, там, чи комп'ютер не будеш грати цілий день. І ти такий, ну сука, прийдеться йти. <chuckles>
Заставляли вірити в Бога.
Та, і можливо, воно мені так само типа, спрацювало наоборот, типу, в зворотню сторону. То мені після цього взагалі, типу, вони почали від цього відводити. Це вони спочатку помилку зробили в цьому плані. І вона мені так відбилась. Ну, але насправді мені здається, ні. Просто якось з часом, коли ти дорослішаєш, починаєш більше розуміти вообще, що в цьому світі відбувається, який він є насправді, і починаєш, ну, розуміти, що його не існує.
То сьогодні взагалі телек не будеш дивитись, там чи комп'ютер не буде грати.
Ну, тому що якби він існував, він би не допустив скільки такої хуйні.
Ми вже не знаємо.
Типа, ладно, війна, типа, це, ну, це, типа, людські гріхи, це їхня проблема. Ну, а невиліковні хвороби і рак, це що за хуйня?
Чистка з населення.
<laughs> Типа, ну ладно, я б кажу, міг би поняти війну, це іменно проблема людей, що вони такі є по своїй натурі.
Чекай зараз.
І теж, що Бог нас не зробив добрими і щоб ми не воювали. Теж, в принципі, він міг це зробити. Але він чомусь цього не зробив. Дуже багато але.
Алло.
Так, наконець-то.
Віриш в Бога, Тарас?
Так.
Ти молився чи ні тільки що?
Ні.
Чого?
А чо ти перед їдою не молився, як в американських фільмах?
Бо я українець.
Українці що не моляться?
Ну, українці що, бля, по-твоєму, не моляться? Ти ж не казав, як там Розман говорив, дякую тобі, Боже, за ці полуфабрикати.
Амен, амен.
<laughs> Помазання.
Жалко, що підписчиків у мене нема, так би послухали про Бога.
<laughs> Ну.
Чого?
А чо ти перед їдою не молився, як в американських фільмах?
То чуєте, хлопці, до що ми?
Ем?
Йдем чи ні, йобана в рот.
Бо я українець. Йдем?
Українці що не моляться?
Ну то пішли, давайте. Погнали.
Я ще 50 ботів уб'ю.
Ого.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 27, 28, 29, 30.
Клас. Хорош. Я горжусь тобою, братан. Ти мені як син.
Що?
Ти мені як син, я горжусь тобою. <laughs> Правда, ти за мене старший, не похуй.
Блять, так класно вбивати ботів.
<laughs> Вони так легко вбиваються, не? На місці стоять.
Просто. Ні, просто воно я люблю, коли в мене рука наводиться іменно на голову.
Мгм.
От вбив і автоматично на голову.
Та-та-та.
Це да, це нормальна темка.
Непогано. Чекайте, хай у мене трошки мишка підзарядиться. Одну секундочку, буквально. І стікай нагріється, і тоді я запускаю. Бо так розминався, що навіть не мовчив. А ви готові, діти?
Угу.
Да, капітан.
Угу.
Я не слышу. Да, капітан.
Да, так.
Так, звісно. Сука, як і факт.
Потужно горіла суха трава по дорозі до села Слобода.
Потужно.
Угу.
Сука, я зараз так граю з цього слова, бля, заїбав. Вони вже мене заїбали, ці слова, нам.
Це як не взрыв, а хлопок.
<laughs> Та-та-та-та-та-та. Не війна, а СВО.
Мінімальна спецоперація.
А, і це зараз теж вже не війна, а конфлікт.
Угу.
Дайте я перший зайду.
Давай, давай, давай. А що таке?
У мене ще shift tab не працював.
Тебе, значить, якісь проблеми.
Угу.
Бля, хто такий Мокі?
Виріши їх.
Хто такий Мокі, нахуй?
Попробуй вирішити проблему, не переходячи в гру.
Бля, хто ж це такий, сука?
Хто?
Якийсь у мене є типочок Мокі, 16 тисяч. Бля. Я, може, це якийсь мій старий знайомий.
Подписчики, подписчики.
Ну, українці що, бля, по-твоєму.
Містер Дік, 1800 рейтингу, блядь.
Ого.
Сука, я зараз так... Там звізда за прем'єр, оце точніше одиничка. Хто такий нахуй?
Виріши їх.
І значок глобального носу.
Попробуй вирішити проблему, не переходячи в гру.
І все. І значка немає. Бля, хто ж це такий, сука?
Хто?
Що там?
Якийсь Форсаж, да?
Не ждете, йдете там.
Угу. Я вже готов.
Супіншу, супін, су. Супіншу. Хочу спати, блядь.
Ти що, їбанувся? Я з першої заступав. Я думаю, ми ще попиздимо.
Ти чекай зараз.
Зараз розіграєшся, побомбиш трохи, вона перейде, да.
Зараз каву вип'ю, енергетика.
А, енергетика, ніхуя.
Та ні.
Вчора Лера дала енергетик Red Bull.
Ну.
Я рано такий стою, 7 ранку, відкриваю його, роблю два глотка. І все. І чую, що в мене зараз вроді зараз <laughs> вийде просто. Ну так бавкало у мене.
Ну, типа, я так люблю з цього, з будуна енергетика влюбати вообще піздець.
Це є
Я сьогодні зранку встав, я той Бьорн поставив холодильник на цілу ніч.
дуже небезпечно.
Він такий чіткий, холодний.
Мгм. Мгм.
Це ні з чим не зрівняється.
Я так само я собі взяв оцей свій любимий монстр і так само вийшов.
А ти кожен день п'єш?
Ні, не кожен. В основному, коли в наряді.
Два рази надо.
Я коли в наряді, то можу два рази в день пити. А такого в прості дні я не п'ю.
По літр.
Не бачу смислу. Хоча останнім часом, ну, по факту, да, виходить.
Літр? Пец.
Я пиздець люблю енергетики.
Ну, я їх теж люблю, але я їх стараюсь не той от.
Я їх стараюсь не пити після 5-ї вечора. Ну, якщо в наряді, то може коли на посту випити.
Я на коронавірусі пив, блядь, по літрі півторатку.
Я в 22-му піздець їх хуярив, теж по літрі, півтора міг в'їбати за день. Поняв оцих хелів маленьких.
Угу.
Це мене товариш постійно, я їх більшу частину з них я навіть не купляв. Мене просто приходив товариш, і тако з сумки достає 6 банок.
Слухайте заяву, заява. Україна пропонує часткове перемир'я для розблокування допомоги США.
Ще. От сука. А це, блядь, вони
А,
Це вже ми просимо.
тупе перемир'я. Вони пропонують тупе перемир'я.
Що блокуємо?
А да, Міраж Інферно. Україна пропонує тупе перемир'я, невигідне для Росії. Вони пропонують, щоб ті не били ракетами, а Україна просто, ну, скільки там випускає, блядь, 3 ракети в місяць нахуй, і щоб в морі було перемир'я, а українського флота, блядь, просто не існує зараз. Типу вони роблять все, щоб іменно Росія нас не ескалірувала конфлікт. Типу, а то там, де в Росії не сильні успіхи, це типа в наземних операціях, то їх вони хай.
У нас стрім про політику і про Counter-Strike, да?
Угу.
засуджую.
Чого?
А що, про політику не можеш?
Чого не можна? Можна?
Можна, можна. Я навіть така категорія.
Більше людей буде дивитися.
Кстати, я знаю русских типів, поняв, які топлять за СВО, то їх банять на твічі.
Ну то бо вони зетніки, а зетніки всіх банять.
Да. І на Ютубі банять теж, кстати, реально. Типа за поширення дезінформації.
Ютуб за нас. Наш український Ютуб.
Да. Ну да, ти цей, типа, ру стрімери, вони з Твіча ніхуя не заробляють, і з Ютуба теж. В них нема монетизації. Вони чисто на інтеграцію вивозять. Ну, в них, сука, інтеграція їбанута така, блядь, дорога, нахуй, особливо казі.
Все, собрались.
Все, давайте.
Hello. Давайте. Так, я мід їбав ходити. Я мід їбав ходити.
Здорово.
Все, йдіть нахуй. Так, йдемо, давайте тако. 3Б, 2А, виходить. Бо вічно ходять Б. Краще в трьох зустріти.
В донаті хоча б хтось один стань.
Ну да.
Б1 mid, 1 А акуратно, все.
Все, дивіться, як чесненько получилось. Вас троє і нас двоє. То я з доната буду мід чекати.
Бля, я так не люблю цю спаску.
Це не Б, це не Б. Ну, не пушить.
Блять, мене щось кинуло назад.
Стінись.
У мене є main.
Є, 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 є. Да, біжать, біжать, біжать.
У мене.
Так, я відійшов трошки.
Бля.
Блять, не попадаю, сука.
Чекаємо.
Ще є.
Ну,
Та, їбать, ззаду нахуй.
О.
А як це так, блять? Тараси нахуй.
Єбать, я косий! Тип ставив бомбу, я не попав. Темпл.
Як, блять, до мене ззаді підійшов тип?
Я хз.
так он він цей прийшов з темпла.
А ти ж стояв отут.
Як і те був.
Ну, то він сюди зайшов, ти розумієш, ззаді мене, блять.
А я що зроблю? Я ж темпл не йшов.
Та й, блять, я був тут, в темплі. Він мене ззаді вбив, я їбу, як він з КТ зайшов.
Як він тебе обійшов? Ну тут у тебе питання, я звідки
Ну ти ж стояв на цьому, блядь.
Давайте, давайте. Та все, не сваріться, йдемо рампу всі.
Кай, блядь.
Ні, ніби, о, це
Їх троє, да. Бля, я, кстати, сьогодні такий цікавий відос про економіку дивився, мені попався, сука, то що я ніхуя не запам'ятав. Дуже цікавий, прям дуже познавательний про КС, поняв?
Економічний відеоролик.
Петром. І ще один раз. Nice.
Ну, а кстати, там у відосі, я, бля, забув сказати, що рекомендують другий раунд робити форс, бо тому що вони не очікують цієї хуйні, і можна просто дуже вибити дохуя ганів. І це хороша тема. Типа їм економіку за руку. Ну, коротше. Там цікаві фішечки розказують.
Окей, нам треба брати.
Угу. Mid. Mid є?
Mid.
Mid.
Ох, прилетіло. Ой, у мене 18 хп.
А їбать, я косий, нахуй. Зайшов дон, да.
Два вам є.
Хорош. Один low HP.
Живи, живи, Розен, ховайся.
А?
Напевно, мей не буде.
Це донатів, не на А піде.
Ховайся в temple, да. Все, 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 сюди. Все, сюди. Сюди, слухай. Maybe I.
Все, він заходить на А.
За боксом.
Go away, purple. Хорош.
Живи, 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 я зараз цей прийду.
Боже мій, блядь.
Не знаю. Один CT.
Боже, чому у нас такий даун, блядь, попадається кожен раунд? Кожен день, блядь.
Бля, мінус 93. Пиздец. Один прям вообще було очки. Це, кстати, той, що тебе вбив.
На бачу.
Бля, щось треба придумати, хлопці.
Ти китаєць, наш друг, він
Він тупий.
ну, ні о чому, блядь.
Дай мені флеш.
Кого хуя в мене? Що в мене, блядь? Що це, блядь, було? Мене фрізить, блядь.
Може не push?
Ого, мене кидає, пиздец, пацани.
Просто
Щас паузу без перезайдеш.
рампа, рампа.
Я знаю.
Я розум піджимав, чекни mid чи немає.
Угу.
Якщо нікого немає, то йди поняв.
Рампа, та ще йдуть.
Є middle, цюра.
Mid.
І є дев'ятка.
Давай, вдвох.
Не, я перезаходжу.
Давай, давай, давай.
Пизда.
Бля, low HP, low HP mid, сука.
Я хоч.